Доброго дня, пані та панове. Сьогодні у нас на черзі огляд на середньоранню капусту ДІСКОС від компанії Іннова Сідс Україна. Компанія, вірніше, <laughs> капуста середньорання, плоскатий качан. В принципі, гарний товарний вигляд. Зараз будемо, як завжди, її оглядати, важити, міряти. Висаджена розсада була у відкритий ґрунт другого травня цього дві тисячі п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо оглядати. І так, перед нами ділянка з капустою ДІСКОС від компанії Іннова Сідс Україна. Має вона вигляд отакий, як бачимо, гарна розвинута листкова маса, капуста без хвороб. Була на ній білокрилка на самому початку, далі ми бачимо, що капуста їй, ну, капусті вона не нашкодила, були, звісно, обробки. Гарні качани. Що ж, будемо різати і йти, рівномірність качанів замічаємо. Будемо зрізати і, відповідно, йти далі оглядати, так як ми завжди робимо огляд. Продовжуємо огляд на капусту ДІСКОС від компанії Іннова Сідс Україна. Зірвали ми отаких два качана. Гарна плоската форма. Капуста, от видно, дивимося, чистенька, гладенька, все з неї добре. Верхній листок ми ще не знімали, будемо в процесі знімати. Розрізати і знімати верхній листок. І так, будемо її зараз поважимо. На жаль, торгові віси е, зараз працюють, тому будемо інші віси використовувати. два кіла качан.
два двісті сорок. В принципі, качани майже всі однакові на ділянці. Ми це спостерігали. Зараз знімемо пару верхніх листків. Всі так роблять, і ми так зробимо. Всі господині так роблять, тому і ми будемо робити. Аж хрустить, запах капусти гарний, ярко виражений. По хворобам ми вже дивилися. Хвороб капуста не має. Так, зрізаємо нашу жопку, качанчик. Ось такий капуста має вигляд після прибирання верхніх листків. Чотири штуки прибрали. Все добре, чистесенька, гладесенька, красиво. Розрізаємо. Плотно набитий качан. Відмічаємо, зразу на розрізі відмічаємо маленький качанчик. Це дуже добре для капусти. Давайте міряємо її. Гарна структура, до речі, відмічаємо гарну структуру. Тобто качан буде гарно розбиратися. Ми бачимо правильно оформлений листок, завість, все у нас красиво. І так, товщина тринадцять сантиметрів. Зараз трохи невдобно. тринадцять сантиметрів. Качанчик дуже малий. Дуже малий качанчик, це добре. Так, давайте її тепер вздовж розріжемо. Вернее, ну, другий зріз. Як бачимо, та ж сама структура, плотненька, гарненька. Вимазався в грязюку десь. Отак і отак ми її розрізали. Гарна структура, великий листок. В принципі, плот, ну, не в принципі, а плотний гарний листок.
От листок капусти, він на весь качан. Тобто, коли ми будемо розбирати, ми отримуємо гарний, красивий, красивий лист для тих же самих голубців. Давайте ми його зараз проміряємо. двадцять три сантиметри. Це, зауважу, пів листа, одинадцять сантиметрів ширина листа. Так що капуста більш ніж достойна <clears throat> для вирощування, тим, тим паче, що вона середня рання, рання ще, рання вже відійшла, пізньої ще немає. Те, що треба. Кому треба е, свіжа, на свіжий ринок капуста, до речі, як завжди смакуємо. Гарна плотна структура, помірна водянистість, помірна капустяна, як, не знаю як кому, для мене капуста чуть-чуть гостренька завжди, тому я це відмічаю. І так, нагадуємо, в принципі, я думаю, ага, давайте діаметр головки, бо що ж ми товщину поміряли, діа... ну, це вже не розрізано, да? Діаметр головки приблизно двадцять два сантиметра. Давайте так. Ну правильно, ми ж міряли е, лист, то він двадцять два сантиметра був в діаметрі. А в радіусі він був п'ятнадцять сантиметрів, ну, п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів. Зараз діаметр, ну от, щоб не збрехати, двадцять два сантиметра. Тобто більш ніж добре, з одного листка вийде розрізати і можна отримати два повноцінних е, этих самих голубця. Е, та й на борщ вона піде. В общем, і я так думаю, будемо засалювати, ну, маринувати її, бо вже хочеться маринованої капусточки. То відгук, в принципі, я думаю, вже я викладу після маринаду, ну, після маринування відгук також буде окремий на маринування. Зараз просто огляд. Так, в принципі, капуста ДІСКОС від компанії Іннова Сідс Україна. Висадка другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в відкритий ґрунт. Сьогодні в нас тридцять перше червня.
Июля е, дві тисячі двадцять п'ятого року. В принципі, капуста вже е, навіть два тижні назад її можна було прибирати, м, проводити виборку, так що, в принципі, я задоволений капустою. Капуста стійка до хвороб. Е, Все, в принципі, на цьому дякую за увагу. Дякую компанії Іннова Сідс Україна і Олександру Мілошевському за надану можливість проводити випробування е, його продукції, <clears throat> продукції даної компанії. Всім мирного неба, гарних врожаїв та дебелих спин.